Сім простих порад для здоров'я, які можуть змінити ваше життя у 2025 році. Перше. Пріоритизуйте сон. Спробуйте отримувати як мінімум 8 годин сну щодня. Друге. Гідратація. Відразу після пробудження. Пийте воду, коли прокидаєтеся вранці. Третє. Ранкове сонячне світло. Щодня отримайте сонячне світло під низьким кутом. Це дуже важливо. Саме ранкове. Четверте. Ведіть щоденник. Записуйте свої думки і переживання. П'яте. Читайте. Приділяйте по 10 хвилин часу щодня. Шосте. Обмежте або повністю виключіть алкоголь. Найменше спробуйте зменшити споживання алкоголю. Сьоме. Прогулянки. Виходьте на 15 хвилин на прогулянку після прийому їжі, як я зараз. Ми всі боїмося змін, але насправді найгірше — це залишатися таким самим. Тому робіть маленькі кроки, і у вас все вийде. З Новим роком!